Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, клуб InvestHub, канал InvestHub. Підпишіться до нас, поставте лайк. Ми щотижня, понеділок, п'ятниця, вечірній час будемо вас радувати і вже так робимо досить тривалий час новими випусками про бізнес, інвестиції і наш інвестиційний лайфстайл. Доволі вдалий і якісний, з яким ми хочемо познайомити вас і навіть хочемо втягнути в цю історію. Сьогодні ми будемо говорити про бізнес, про інвестиції в реальний сектор економіки, про те, що є моєю дуже давньою пристрастю. Це коли є якийсь невеличкий бізнес, який можна відкрити за доволі е, адекватні кошти, близько п'яти, десяти, п'ятнадцяти тисяч доларів, і буквально щохвилинно контролювати показники по ньому. Головне питання в тому, що дев'яносто відсотків такого роду бізнесів мають виручку, ну, якусь, скажімо, тисячу гривень. А витрат по діяльності цього бізнесу буде півтори тисячі гривень. Результат цього бізнесу алгоритмічно зрозумілий будь-кому. Але якщо є виручка п'ять або п'ятнадцять тисяч гривень з витратами три-чотири тисячі гривень, нам це цікаво. І ось ці якраз не унікальні, але прибуткові і дієві формати ми розглядаємо. Вони можуть бути інвестиційно привабливими. Для інвестора дохідність у роботі саме з такими проектами має давати набагато більшу дохідність, ніж, наприклад, забезпечені позики або якісь фіксовані, відносно забезпечені інвестиційні історії, яких у нас досить багато на каналі. Особливо це стосується автомобілів, інвестицій у нерухомість тощо. І сьогодні я вам представляю компанію, яка існує під брендом е, «Для своїх», і засновник, досвідчений підприємець, який відкривав компанії, ресторани для компанії Domino's Pizza, працював тривалий час на керівних посадах у компанії McDonald's Україна, Пане Олег, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли з роботи у великих корпорацій у власний бізнес? З чого він почався?
Власне, мій бізнес розпочався, коли на ринок України заходила компанія Uber. Я відкрив свій філіал в семи городах. У мене компанія називалась Uber Auto. Потім Uber почав розвивати таку, як доставку, доставку їжі. І я зрозумів, що це потенційний бізнес, який працює в будь-яку погоду, в будь-який ковід. Ну і, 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 і до речі, даже, даже зараз, в війну, коли розпочалась війна, доставка на десятий день після війни, вона почала працювати. І цьому є підтвердження, я приїхав, я в квітні вже розпочав свою діяльність своїх закладів. І поступово я пішов в їжу, тому що їжа – це той профіль, який зараз не на кожен українець, там сорок-п'ятдесят відсотків своїх доходів він тратить на їжу. І, да, і ця їжа, розумієте, ну я позиціоную зараз, такий, в мене компанія для своїх, і ця їжа повинна приносити користь, тому що я п'ять років відпрацював в Ашані на керівній посаді і розбирався в різних відділах е, стосовно їжі.
Це погана статистика.
Їжа має бути корисна, тому що всі наші захворювання, вони також від їжі, те, що ми харчуємося. І от зараз, як у мене мої позиції, мій, мої бургерні, вони булочки на заквасці, ми не використовуємо дрожжі, ми не використовуємо хімію. Ми якщо робимо м'ясо, ми м'ясо да.
Дивіться, ми даємо зараз рекламу для споживача, але спілкуємось ми зараз з інвесторами.
Да.
Це перевага важлива, але ось, наприклад, коли мені було сімнадцять, здається, років, в моїй книзі «Аксіоми», до речі, друзі, купуйте на сайті Олесь Вареник цю гарну книгу, я ось написав, що мій перший був досвід, я зайшов на сайти франшиз, шукав, що відкрити. В мене було там п'ять-вісім тисяч доларів бюджету, я знайшов по франшизі піцерію. Відкрив біля дитячого світу на Дарниці, у мамі, не пішло взагалі. Тому що продали франшизу, абсолютно не було управлінської моделі, обліку, абсолютно про С Р М взагалі я навіть тоді не знав, якщо чесно. Облік був на зошиті, переобліки були на довірі до того, хто там це все робить, і нічого з цього рая не було. Ось зараз, мабуть, що в багатьох підприємців є якийсь подібний запит. Є якась локація, є якийсь ресторан, це ресторан не з бюджетом на блогерів, і він не діє. Які можете дати поради?
Да. Дійсно, вкладення в зараз, ну, ресторани, вони Е, Працюють, але вони виживають. Якщо в тебе немає і, і додаткових ринків збута, там, там доставка, своя доставка, працювати з Glovo, працювати з Болтом. Зараз Сільпо розвиває свою доставку. Я, до речі, також Сільпо працюю локо, локо. І
Якісь ще є, може, доставки, чи тільки ось три?
а зараз, зараз заходить одеська компанія Бонта, доставка, ну вони по-різному. Ну, можна розуміти, коли ти маєш ресторан, ти думаєш, ну, окей, окей, ти, ти чекаєш клієнта, щоб він до тебе зайшов, а з, то ти зроби таку унікальну позицію, як я зробив, я розробив продукцію, яку можна продавати як і в супермаркеті, так можна і в себе продавати. Є доставка Турбо, може ви чули, є mm-hmm. ю а.
Так.
То чому би мій чудовий круасан не, не продавати іншим? Зараз у мене є переговори з компанією Вічі. Вони покривають всю Україну стосовно доставки для заправок. Вони протестували мій продукт, і десь, думаю, тиждень-два, і ми будемо співпрацювати, на заправках можна купити буде мій продукт.
Як ви гадаєте, якщо кожен ресторан, наприклад, в Києві буде працювати на доставку, чи це не створить конкуренції такої, що всім буде нецікаво?
Ну, розумієте, на доставку теоретично можливо, але ми, ну, ти, ти вибираєш той сегмент, в якому ти сильний.
Це ж теоретично можливо.
Тому що коли ти заходиш в ресторан і там суші, піца, бургер, все остальне, ну, в тебе трошки, можливо, якось дисбаланс. Якщо я захочу суші, то я там замовлю там. А,
Ну, наприклад, є там італійський ресторан.
да.
Зрозуміло, що піца ок, суші не ок. Е, він, наприклад, для того, щоб він в нього по пі ен елю не б'ється, він розуміє, що треба щось робити. І він, наприклад, на доставку запускає під іншим брендом ще суші, ще бургери і ще може вок запустити. І плюс італійську свою кухню під своїм брендом без ніяких.
Да.
Це може бути?
Це може бути, і таку модель ми використовуємо, до неї дійшли, тому що, ну, це ви розказуєте такий лайфхак, який, ну, до цього, ну, думають, як це це зробити. А, тому що, ну, по-перше, у вас должна бути команда, яка вміє це все робити, тому що ви зробите вок, і багато хто робить вок, наприклад, якщо вмісто удона ложить якусь вермишель, ну, то люди розуміють, тому що важливо в цьому доставці це повернення твоїх клієнтів і твій рейтинг. Тому що е, обманути клієнтів і набити там Glovo, Болт, сказати, що там дуже добре, неможливо. Там реальний отзыв клієнтів, там реально це, коли ти заходиш в топчик.
Яка у вас повторність роботи з клієнтом? ел ті ві яке?
А, ну, у нас повернення десь п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків наших клієнтів повернення.
А ел ті ві?
А, просто L T V – це пояснення.
Е, ну, це е, скільки разів в середньому один і той самий клієнт бере, поки він не відвалюється?
Два рази в місяць. Два рази в місяць.
Поки не відвалюється взагалі.
А,
Тобто десять разів, двадцять разів.
ні, ми бачимо повторне замовлення клієнтів, і вони десь замовляють два рази в місяць, тому що наші продукти, ну,
п'ятдесят п'ять відсотків з них замовляють стабільно.
да.
Тобто ми зразу сорок п'ять відвалюємо разом з тими, хто відвалюється.
А, ну, тому що Glovo Bolt – це десь сорок відсотків клієнтів, які люблять якусь, ну, по нашому шару, да? Це дисконт. Якщо там велика знижка, то вони замовляють всі великої знижки і тільки так. А є клієнти, які вже попробували, новенькі, і там вже дивляться, вже замовляють той продукт, який їм дійсно сподобався.
Ми зараз знаходимося на одному з ваших Dark Kitchen. Розкажіть, будь ласка, яка технологічна процедура роботи в цьому бізнесі?
Технологічна процедура. Всі замовлення приходять на іспанський сервер Glovo, або Bolt і Сільпо. Всі замовлення приходять в онлайні. Приходить замовлення, воно приходить непосередньо в постер-систему, на, на планшети, виходить стрічка і на кухні починається робити. Там, якщо це піца, то є зона піци, тут стол піца, потім якщо у нас там коктейльна, фритюрна зона, вона розподілена. Всі замовлення приходять нам в онлайн, ми їх оброблюємо, і у нас є десять-п'ятнадцять хвилин зробити замовлення.
Тобто, що піца п'ятнадцять хвилин, що якусь іншу позицію можна зробити.
Да.
На стінах я бачу файлики, це карти, що це таке?
Да, це технологічна карта, коли приходить замовлення, наприклад, там Бруклін Бургер, то людина бачить, що це бургер входить, і вона, ну, робить технологічна карта, закладка, все, все чітко.
Тобто один повар, і він універсал, він може зробити будь-яку позицію.
Да, у мене повар вміє робити, вміє робити бургери, вміє працювати воки і вміє фритюрну зону. Він універсально розділений, і так на кухні працює два повара з десяти до десяти вечора.
Скільки на цій локації брендів представлено Glovo, Gold, ну і?
На даний випадок дванадцять брендів, але ми також через тиждень додаємо ще два бренди. Кожного місяця ми працюємо над додаванням нового бренду. Вони унікальні, вони цікаві, і от, ну, новий бренд, це, це буде, це буде прорив скоро, ви побачите його.
Так, ми, ми дамо в описі під роликом, дивіться, підписуйтесь, ми продовжуємо знімати, це дійсно насичений ролик. Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз дарк кіченів по місту Києві або з інші міста України?
А, да, ну, на даний момент ми маємо шість локацій, п'ять Dark Kitchen, а шосту ми вирішили об'єднати, щоб людина могла замовити і побачити, як це робиться, і присісти в залі. То ми раді. Да.
Тут дуже велика кухня, тут декілька різних цехів. Зараз ми це все оглянемо, побачимо. Чому тут така велика площа, яка площа на інших Dark Kitchen?
А на інших Dark Kitchen по бізнес-моделі там хватає сорок-шістдесят квадратів. Чому це велика площа? Тому що тут заготовочний цех. Якщо ви відкриваєте, ви не можете відкрити один Dark Kitchen, і вам треба обслужувати. Чому можемо масштабуватись? Тому що ми тут можемо робити м'ясо, ми тут випікаємо булочки, ми робимо круасани, ми робимо соуси. Це як производственний хаб.
І доставляєте по менше Dark Kitchen. Скільки на Dark Kitchen сорок-шістдесят квадратів може бути брендів?
А, максимально до двадцяти брендів.
До двадцяти брендів на сорок-шістдесят на раз. Чудово. Скажіть, будь ласка, які ви вбачаєте, вони в будь-якому бізнесі є, не кажіть, що їх немає, можуть ризики у вашому бізнесі?
Ризики – це відключення електроенергії або там тривога. Да? А відно, ми підготовились. Немає електроенергії, у нас є поздняк смоки, де ми робимо коптимо м'ясо і ми робимо заготовочний сервіс. І через місяць у нас в планах запустити суші. Суші – це той бренд, який зварили рис, і потім ти можеш його без електроенергії собі спокійно платити.
Тут ще суш немає.
Тут суш немає, да.
Тут є все, крім суші. А, які ще можуть бути теоретичні ризики? Всі будуть доставки, і в Glovo буде таке полотно, що буде страшно вибирати. Е, зміниться кон'юнктура ринку. Що може ще від?
А, ну, це додатково, але треба слідкувати за напрямом. Да? Зараз там перспективні рослинні бургери, рослинна їжа. Треба постійно бути в тренді.
У вас є технолог?
А у нас є технолог в команді, у нас є шеф, у нас є маркетолог, які додатково. Ну і також ми постійно, я вам казав, що кожного місяця ми вводимо новий бренд, ми його тестуємо. Якщо він іде, то ні, залишаємо, якщо ні, то виводимо ті бренди, які не рентабельні.
Що найголовніше в цьому бізнесі? В чому ваша сила?
А найголовніше це бути як магазин коло дому, ресторан коло дому, бути ближче до клієнта. Тому що зараз система робить так, клієнт відкриває приложення і він бачить, якщо за двадцять-тридцять хвилин доставлять якісну, здорову і смачну їжу, він її замовить.
Тут якісно смачно.
А ви зможете спробувати і борщик, і солянку, все те.